Добрий вечір. В ефірі «Подільська панорама», в студії Олеся Мельник. Сьогодні у нашому випуску. У Красилівському районі став до ладу новий цех по виготовленню вузлів та деталей до зернозбиральної техніки. Продукція з міста над Смотричем користується попитом за кордоном. У Кам'янець-Подільському військовому училищі відбувся випуск офіцерів. Чи по кишені сьогодні дитячий відпочинок? Меджибіж стартувала обласна естафета культури. А зараз про ці та інші події більш докладно. Схоже, поповнення до законодавства України про вибори до місцевих рад внесли деякі сум'яття напередодні 26 червня. Що ж, умови обрання депутатів та голів рад стали справді жорсткими. Адже тепер мер буде вважатися обраним лише тоді, як набере не тільки найбільшу у порівнянні із своїми опонентами кількість голосів, а й отримає не менше 25% голосів своїх виборців. За депутата відповідної ради повинно проголосувати не менше 10% виборців. Щодо ситуації на так званих безальтернативних округах, таких також немало, особливо на зрізі виборів до сільських рад, то депутати і голови цих рад мають набрати більше голосів за, ніж проти. Активно йде підготовка і на 4 округах області, де 24 липня відбудуться повторні вибори. Так, по Старокостянтинівському виборчому округу у передвиборну боротьбу вступило аж 5 кандидатів. Це В'ячеслав Буденко, консультант відділу політаналізу Центрального проводу Народного руху України, Віктор Семенчук, голова акціонерного товариства «Україна» Старокостянтинівського району, Володимир Висоцький, начальник управління правового забезпечення Генеральної прокуратури України, Микола Малацьківський, заступник начальника управління охорони здоров'я обласної держадміністрації, Анатолій Іщук, завідуючий оздоровчим комплексом Полонського фарфорового заводу. Шостий претендент, міністр внутрішніх справ України Андрій Василишин, не дав згоди балотуватися. Що таке ринок, починає відчувати торгівля у Ярмолинцях. Досі вона одна була повноладною у забезпеченні товарами місцевих жителів. В цьому році почали відчувати досить сильну конкуренцію з боку селянських спілок району. Аби не залежувалась довго на прилавках продукція селян, багато споживачів спілки почали відкривати у райцентрі свої магазини. Сьогодні вже 5 таких працює у Ярмолинцях, продукція в них завжди свіжа, дешевша, а тому на прилавках не залежується.
Власний фірмовий магазин відкрив Понінківський картонно-паперовий комбінат, відремонтувавши для цього старе занедбане приміщення на центральному майдані селища. В широкому асортименті продаються у ньому товари як продовольчі, так і промислові. Щоранку завозять свіжий хліб і молоко. А що ціни тут нижчі, то це зробило магазин дуже популярним серед понінківського населення. І ще одна приємна подія відбулася у нас в Хмельницькому. Жителі північного мікрорайону одержали для свого користування новий магазин. Першим в області приступив до переробки урожаю нинішнього року зеленого горошку Кам'янець-Подільський консервний завод. І вже перша його партія підготовлена до відправки в Англію. Продукція з міста над Смотричем користується там особливим попитом. Починаючи з травня, у багатьох селах Новоушицького району ветеранам війни і пенсіонерам, вдовам бухінець хліба почали видавати безкоштовно. Витрати покривають місцеві сільські господарства. Для них це не дуже накладно, тому що мають власні млини і пекарні, а заслуженим людям раді прислужитися. Що ж, хай ця акція милосердя набуде поширення і в інших районах Хмельниччини. В Кам'янець-Подільському вищому військово-інженерному командному училищі відбувся випуск молодих офіцерів. Комітет поріднених міст американського міста Модесто надіслав через Корпус миру в дар хмельничанам партію літератури з проблем економіки, менеджменту та англійської мови. Книги будуть розділені між Хмельницьким технологічним інститутом, Інститутом бізнесу, економічною філією Одеського інституту, підприємства... Коротше, треба читати хоч раз, бачити в очі. Верни трошки, Артурчик. Я хоч про міста Модесто надіслав через Корпус миру в дар хмельничанам партію літератури з проблем економіки, менеджменту та англійської мови. Книги будуть розділені між Хмельницьким технологічним інститутом, Інститутом бізнесу, економічною філією Одеського інституту підприємства і права, комерційним коледжем. Вчора було дано старт обласній естафеті культури «Ми діти козацького роду», яка присвячена 400-річчю з дня народження великого гетьмана України Богдана Хмельницького. І це канікулярне літо в пам'яті багатьох школярів міста залишиться як чудове, а можливо і найкраще. Бо тільки в оздоровчому містечку заводу ковальсько-пресового обладнання понад 120 школярів відновлюють свої сили і здоров'я, знайшли тут друзів і затишок. А будуть ще заїзди дітей і у липні, і серпні. Наповнений дітворою дитячий табір «Сонячний», що в Лісових Гринівцях, і інші табори у приміській зоні Хмельницького.
Це дуже відрадно, що, незважаючи на сьогоднішні фінансові труднощі, підприємства міста, профспілки знайшли кошти, аби забезпечити повноцінний літній відпочинок дітям. Літо – пора відпочинку дітей, але чи по кишені нам сьогодні своїх чад до таборів відпочинку? Як не прикро, але статистика скоєння неповнолітніми правопорушень і злочинів невтішна. Майже 350 тривожних випадків зафіксовано з початку року, що свідчить про ріст дитячої злочинності на 77% у порівнянні з минулим роком. Наступний репортаж і розповідає про профілактичні заходи, які були проведені у нашій області. Але хотілося б додати, що шкода, що ними не охоплені діти, які не знаходяться у літніх таборах відпочинку. Повернення духовних цінностей народові ще раз довело, що люди уміють оберігати дорогі їх серцю пам'ятки культури. Виключу, Оксанчик. І на закінчення випуску інформація, яка буде цікава, мабуть, для багатьох. 21 червня о 16 годині у приміщенні готелю «Енеїда» відбудеться тираж виграшів обласної молодіжної грошово-речової лотереї, в якій розігруються 3 путівки в Італію, 3 холодильника, 3 пральні машини, 20 телевізорів «Електроніка», 30 кухонних комбайнів, 30 пилососів, 60 магнітофонів, 300 міксерів, 300 кавомолок, 300 чайних сервізів, 300 фотоапаратів, 600 механічних жіночих та чоловічих годинників, багато інших виграшів. Білети лотереї можна придбати в установах Ощадбанку або безпосередньо в обласному фонді соціальної адаптації молоді за адресою: місто Хмельницький, вулиця Театральна, 8, готель «Енеїда», кімната 203. На цьому наш інформаційний випуск завершено. На все добре. Добрий вечір. В ефірі «Подільська панорама», в студії Олеся Мельник. Сьогодні у випуску. А зараз про ці та інші новини дещо докладніше. Схоже доповнення до законодавства України про вибори до місцевих рад внесло деякі сум'яття напередодні 26 червня. Що ж, умови обрання депутатів та голів рад стали справді жорсткими. Адже тепер мер буде вважатися обраним лише тоді, як набере не тільки найбільшу у порівнянні зі своїми опонентами кількість голосів, а й отримає не менше 25% голосів своїх виборців. За депутата відповідної ради повинно проголосувати не менше 10% виборців.
Щодо ситуації на так званих безальтернативних округах, таких також немало, особливо на зрізі виборів до сільських рад, то депутати і голови цих рад мають набрати більше голосів за, ніж проти. Активно йде підготовка і на чотирьох округах області, де 24 липня відбудуться повторні вибори. Так, по Старокостянтинівському виборчому округу у передвиборну боротьбу вступило аж 5 кандидатів. Це В'ячеслав Буденко, консультант відділу політаналізу Центрального проводу Народного руху України, Віктор Семенчук, голова акціонерного товариства «Україна» Старокостянтинівського району, Володимир Висоцький, начальник управління правового забезпечення Генеральної прокуратури України, Микола Малацьківський, заступник начальника управління охорони здоров'я обласної держадміністрації, Анатолій Іщук, завідуючий оздоровчим комплексом Полонського фарфорового заводу. Шостий претендент, міністр внутрішніх справ України Андрій Василишин, не дав згоди балотуватися. Що таке ринок, починає відчувати торгівля у Ярмолинцях. Досі вона одна була повновладною у забезпеченні товарами місцевих жителів. В цьому році почали відчувати досить сильну конкуренцію з боку селянських спілок району. Аби не залежувалась довго на прилавках продукція селян, багато споживачів спілки почали відкривати у райцентрі свої магазини. Сьогодні вже 5 таких працює у Ярмолинцях. Продукція в них завжди свіжа, дешевша, а тому на прилавках не залежується. Власний фірмовий магазин відкрив Понінківський картонно-паперовий комбінат. Власний фірмовий магазин відкрив Понінківський картонно-паперовий комбінат, відремонтувавши для цього старе занедбане приміщення на центральному майдані селища. В широкому асортименті продаються у ньому товари як продовольчі, так і промислові. Щоранку завозять свіжий хліб і молоко. А що ціни тут нижчі, то це зробило магазин дуже популярним серед понінківського населення. І ще одна приємна подія відбулася у нашому місті. Жителі північного мікрорайону одержали до свого користування новий магазин. Першим в області приступив до переробки урожаю нинішнього року зеленого горошку Кам'янець-Подільський консервний завод. І вже перша його партія підготовлена до відправки в Англію. Продукція з міста над Смотричем користується там особливим попитом.
Починаючи з травня, у багатьох селах Новоушицького району ветеранам війни, пенсіонерам і вдовам бухінці хліба почали видавати безкоштовно. Витрати покривають місцеві сільські господарства. Для них це не дуже накладно, тому що мають власні млини і пекарні, а заслуженим людям раді прислужитися. Що ж, хай ця акція милосердя набуде поширення і в інших районах Хмельниччини. В Кам'янець-Подільському вищому військовому інженерно-командному училищі відбувся випуск молодих офіцерів. Комітет поріднених міст американського міста Модесто надіслав через корпус миру в дар хмельничанам партію літератури з проблем економіки, менеджменту та англійської мови. Книги будуть розділені між Хмельницьким технологічним інститутом, Інститутом бізнесу, економічною філією Одеського інституту підприємства і права та комерційним коледжем. І це канікулярне літо в пам'яті багатьох школярів міста залишиться як чудове, а можливо і найкраще. Бо тільки в оздоровчому містечку заводу ковальсько-пресового обладнання понад 120 школярів відновлюють свої сили і здоров'я, знайшли тут друзів і затишок. А будуть ще заїзди дітей у липні і серпні, наповнений дітворою дитячий табір «Сонячний», що в Лісових Гринівцях, і інші табори у приміській зоні Хмельницького. Це дуже відрадно, що, незважаючи на сьогоднішні фінансові труднощі, підприємства міста, профспілки знайшли кошти, аби забезпечити повноцінний літній відпочинок нашим дітям. І ще одна інформація на цю ж тему. Чи по кишені нам сьогодні відпочинок наших дітей? Вчора було дано старт обласній естафеті культури «Ми діти козацького роду», яка присвячена 400-річчю з дня народження великого гетьмана України Богдана Хмельницького. Як не прикро, але статистика скоєння неповнолітніми правопорушень і злочинів невтішна. Майже 350 тривожних випадків зафіксовано з початку року, що свідчить про ріст дитячої злочинності на 77% у порівнянні з минулим роком. Наступний репортаж і розповідає про профілактичні заходи, які були проведені в нашій області. Але хотілося б додати, що шкода, що ними не охоплені діти, які не знаходяться в літніх таборах відпочинку. Повернення духовних цінностей народові ще раз довело, що люди уміють оберігати дорогі їх серцю пам'ятки культури.
І на закінчення випуску інформація, яка буде цікавою для багатьох. 21 червня о 16 годині в приміщенні готелю «Енеїда» відбудеться тираж виграшів обласної молодіжної грошово-речової лотереї, в якій розігруються 3 путівки в Італію, 3 холодильники, 3 пральні машини, 20 телевізорів електроніка, 30 кухонних комбайнів, 30 пилососів, 60 магнітофонів, 300 міксерів, 300 кавомолок, 300 чайних сервізів, 300 фотоапаратів, 600 механічних жіночих та чоловічих годинників, багато інших виграшів. Білети лотереї можна придбати в установах Ощадбанку або безпосередньо в обласному фонді соціальної адаптації молоді за адресою: місто Хмельницький, вулиця Театральна, 8, готель «Енеїда», кімната 203. На цьому наш інформаційний випуск завершено, і я з вами прощаюсь. На все добре.